Пан Романич, сьогодні Підмонастир прийняв турнір пам'яті Михайла Труша, відомого масажиста, з величезною кількістю, скажімо так, футбольної еліти України. От ваші враження від цих змагань, ви безпосередньо брали участь в них на футбольному полі. Які враження загалом від цього турніру, що можете сказати?
Та все на вищому рівні. Треба в першу чергу подякувати Збройним силам України, які дають нам можливість проводити такі матчі. Ну і подякувати синам Труша, які в річницю загибелі свого батька змогли організувати такий турнір, запросити багато футболістів, 4 команди, відомих футболістів і провести такий благодійний матч. Тому дякуємо Збройним силам, дякуємо і просимо Бога, щоб пошвидше була перемога України нашої. А в турнір, я думаю, вдався всім, без травм, все було добре, все було на вищому рівні. Так що всім дякую, слава Україні!
Чи сподівались ви в своєму рідному селі побачити таку велику кількість гостей, в тому числі і діючих футболістів української прем'єр-ліги?
Ну, у нас це вже вдруге після збірної України. Тепер такий турнір пам'яті Михайла Труша, який Юра Труш молодець, запросив багато відомих футболістів. Ну, його батько заслужив 15 років в Карпатах, 3 роки в Русі, 3 роки в Агробізнесі. Це футбольний час, який провів його батько. Це його була робота. Тому Юра молодець, він від нього підчерпнув це все, робить ту саму справу, що робив його батько. Ну і йому сьогодні вдалося, я рахую, вдалося зібрати стільки відомих футболістів, президентів, тренерів і так далі. Тому все добре.